Потерпілих від смаженої курятини більше. Кількість осіб, які отруїлись курми гриль з супермаркету, вже 21. Серед них двоє дітей, 17 постраждалих у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні, ще четверо у Самбірській. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція та харчова токсикоінфекція. Остаточна причина отруєння стане відомою за день-два. Чому в продажі неякісні продукти і в якому стані потерпілі, з'ясовували новини.
Золотисті, рум'яні і такі небезпечні кури гриль знову в епіцентрі скандалу. Саме через них постраждала сім'я Ігоря Білути в повному складі.
У п'ятницю вечором, десь в 17 годині ми купили ті бьодришки, там ще в них трошки взяли різної ту продукції. Ну і це, прийшли додому і потім повечеряли. І десь з 12 години у мене почалося, в дружини, в сина трошки пізніше, бо він трошки то сильніший, і в дочки.
Сильна рвота, температура під 40 і нестерпні болі. І так 2 дні. На третій Ігоря Білуту шпиталізували. Тепер чоловікові легше, проте кілька днів ще доведеться пробути у лікарні. А ось іще одна жертва смаженої птиці. Андрій Карпа після виснажливого тренування вирішив поповнити запас енергії курятиною. Поласував і в результаті опинився на лікарняному ліжку.
Мене зразу в суботу привезли на швидкій, прокапали, я не мучився вдома. От більшість людей вчора ще поступали, то ви рахуйте, з п'ятниці по вчорашній день вони вдома з температурами, з тими болями лежали, то жах.
Відтепер смажена курятина для них табу, запевняють потерпілі.
Стан всіх хворих є на даний час з позитивною динамікою, поступали вони в стані середньої важкості, тобто вони всі на початках потребували інфузійної терапії.
А от про остаточний діагноз отруєних лікарі поки що говорити не беруться. Кажуть одне – сальмонельоз це чи ні, стане відомо днів за два. Ось ця торгівельна мережа вклала на лікарняне ліжко 17 львів'ян та четверо мешканців Самбора. Серед них двоє дітей. Щоправда, як кажуть в обласній СЕС, кількість отруєних курми гриль змінюється. Не виключено, що їх побільшає. Чия вина і чому у продажі зіпсуті продукти, запитуємо в епідеміологів. Ті зізнаються, нині в них доволі символічні функції. Про перевірку попереджають за 10 днів. Після попередження немає сенсу вже і перевіряти. Тож запевняють, відомству необхідно повернути втрачений вплив, відновити раптові перевірки супермаркетів, кафе і збільшити штрафи.
Об'єкт прислухався до наших, скажімо так, побажань про те, що даний цех не повинен працювати, і вони добровільно припинили приготування і реалізацію виробів гриль.
Тим часом прокуратура Шевченківського району Львова відкрила кримінальне провадження. Винним загрожує до 3 років позбавлення волі.
По 325 статті частині 1 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті, цієї частини статті передбачає обмеження волі строком до 3 років. Якщо, не дай Бог, настануть інші тяжкі наслідки, то, відповідно, Буде здійснена перекваліфікація і вже більш тяжка санкція статті до 8 років позбавлення волі може бути передбачена.
Наразі слідство триває, далі буде. Марія Цеца, Любомир Козак. Новини.